П'ять фактів про Київ. Згідно з легендою, Київ був названий на честь Кия, одного з трьох братів, що заснували столицю. Один із символів міста – каштановий лист, оскільки ці дерева ростуть по всій українській столиці. У Києві понад дві тисячі вулиць. Станція метрополітену Арсенальна найглибша у світі. А в одинадцятому столітті Київ був найбільшим містом Європи. П'ять фактів про Хмельницьку область. Хмельниччина знаходиться на заході України та становить понад три відсотки території України. Раніше в Хмельницькій області було двадцять районів, але в дві тисячі двадцятому році кількість районів було скорочено до трьох. Протікає сто двадцять річок, найбільшими є Дністер, Південний Буг, Горинь та Случ. Населення складає один мільйон двісті п'ятдесят тисяч осіб. Богдан Хмельницький ніколи не відвідував місто Хмельницький. П'ять фактів про Житомирську область. Житомирщина посідає п'яте місце за площею серед усіх регіонів України. Область займає перше місце по запасах лісових ресурсів, які становлять сімсот п'ятдесят тисяч гектарів. Оборонне містечко в Коростені – унікальна історична пам'ятка, яка й сьогодні може виконувати свої функції. Словечансько-Овруцький кряж – місце, якому майже півмільярда років. Кожна третя пачка морозива в Україні виготовляється саме в Житомирі. П'ять фактів про Закарпаття. Географічний центр Європи знаходиться саме тут, на Закарпатті, поблизу селища Ділове. Найбільш високогірне місто України – Рахів, і розташовано воно на висоті вісімсот двадцять метрів. Найбільше гірське озеро України – Синевир. Його площа сім гектарів, а максимальна глибина двадцять чотири метри. Липова алея в Ужгороді має довжину понад два кілометри і є найдовшою в Європі. Село Соломонове є крайньою західною точкою України. А якщо тобі сподобалось дане відео, натисни вподобайку та підпишись.